Легендарний Mercedes на легендарному моторі. Друзі, всім привіт, це AutoPOINT. У нас в продажі з'являється Mercedes M L триста двадцять C D I дві тисячі сьомого року випуску. три нуль дизель, триста двадцять тисяч кілометрів пробігу, автомат. І ціна на майданчику тринадцять тисяч вісімсот доларів. Чому це легендарна машина? Тому що тут дуже-дуже крутий мотор. О М шістсот сорок два, три літра дизель, двісті двадцять п'ять кінських сил та п'ятсот десять ньютон-метрів крутного моменту. Напевно, один із найкращих дизельних моторів сучасності від Mercedes-Benz. Дуже-дуже надійний, є реальні історії, як цей двигун проходив і мільйон, і мільйон двісті кілометрів. Дуже-дуже надійний двигун. І тяга в цього автомобіля, я вам скажу, що паровозна. Давайте перейдемо до огляду. Одразу вам розповім про технічний стан автомобіля. Він у нас дуже-дуже хороший, тому що тисяча п'ятсот кілометрів тому було замінено мастило та фільтра в автоматичній коробці передач, мастило та фільтра в двигуні. Також у нас замінено три ступиці, у нас відреставровано ручник. І ще тисячу кілометрів назад відреставровано всі чотири пневмостойки, замінено клапан паливного тиску. Тож автомобіль технічно справний і готовий до використання. У нас класна комплектація, є передні та задні парктроніки, є передні та задні протитуманні фари. На автомобілі, можна сказати, такий shadow line, тому що бачимо, що нема ніяких рамованих елементів, точніше вони є, але вони у нас під чорною плівкою. Виглядає дуже брутально і машина вселяє навіть трошки страх, коли бачиш її на дорозі. Оригінальні мерседесовські диски з гумою Bridgestone, гума в нас вже стоїть зимня. Переходимо далі. Що мені завжди подобалось на емельках, так це такий порожок, на який можна встати, без проблем залізти на кришу, якщо вам треба поставити якийсь багажник. Це дуже-дуже зручно. Переходимо до салону. Дуже-дуже класний ва-, тут салон у нас, я вам зараз це покажу. Автоматичні електросклопідіймачі, звичайно, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, регулювання електропередніх сидінь, комбінована шкіра з алькантарою. Подивіться на цей стан, триста двадцять тисяч кілометрів, стан ідеальний, просто ідеальний. Переходимо далі. На автомобілі в нас є датчик світла. Бачимо, у нас є передні та задні протитуманні фари, звичайний мерседесовський ручник-ножник. Таке в нас мультикермо, керування бортовим комп'ютером, дуже багато показників можна вивести. У нас є керування системою мультимедіа, можемо відповідати на виклики та класти виклики. Друзі, це дві тисячі сьомий рік і у нас тут є Bluetooth. Подивіться, як класно реалізовано у нас саме блок цього Bluetooth. Така цікава штучка. І повірте, на ті роки це був самий-самий топ. Переходимо далі, бачимо таку систему мультимедіа, інтуїтивно зрозуміло, яка керується на таких шайбах. Все таке добротне, з такими, знаєте, звуками повертається. Воно прям, прям дає тобі насолоду. У нас двохзонний клімат-контроль, є функція ей сі Rest, це функція чисто Mercedes-Benz.
Це функція, яка дозволяє вам використовувати надлишкове тепло двигуна. Коли ви кудись пішли в магазин, автомобіль ще тридцять хвилин може топити машину пічкою, якщо можна так виразитись. Переходимо далі. У нас автомобіль на пневмопідвісці, як я вже сказав, відреставровано у нас всі чотири пневмостойки, тому пневмопідвіска в ідеальному стані. У нас є спортивний та комфортний режим їзди, відключення курсової стабілі-, стабілізації, ді ес ар – це допомога при спуску, є також режим для бездоріжжя, підняття кнопкою пневмопідвіски, якщо вам потрібно її підняти, і відключення парктроніки. Бачимо, що у нас дуже багато тут є настроєк самого клімат-контроля, тож в автомобілі дійсно дуже-дуже багато функцій. Звичайний мерседесовський рычаг перемимкнення коробки передач знаходиться в дуже зручному місці, особисто мені це дуже подобається. Круїз-контроль також в наявності і ліміт швидкості, все у нас налаштовується на одному рычажку. Давайте перейдемо до задньої частини салону. Також комбінована шкіра з алькантарою в дуже-дуже класному стані, зацініть. У нас є підлокітники з підстаканниками, такий, я би сказав би, величезний блок всього. Тут у нас є і дефлектори обдуву, і така попільничка, і дванадцятивольтовий роз'єм, і навіть іще один відсік для ваших речей. Такі сіточки на сидіннях, дуже зручно. Система Isofix для дитячих автокрісел також в наявності. Ну, слухайте, Mercedes і Mercedes, коли ти тут сидиш, ти відчуваєш себе дорого-багато, дуже зручно. І навіть послухайте на звук, як закриваються двері. Ну, це кайф. Тут по цьому звуку все зрозуміло, яка якість цих автомобілів. Фаркоп в наявності, фаркоп у нас з фішкою, нічого довстановлювати не потрібно. Задні парктроніки, як і передні, вже вам показував. Переходимо до багажнику. Величезний багажник, близько шестисот літрів, можливо навіть більше. У нас є дванадцятивольтовий роз'єм для зарядок або для пилососів, що ви там будете використовувати. Дуже приємний матеріал. Все-таки це Mercedes, як я вже вам казав. Давайте подивимося, що у нас тут є. У нас, в принципі, запасочка, трикутник аварійної зупинки, крюк та є навіть балонний ключ. В принципі, все комплектне. Шторка в наявності, куди без неї. Величезний багажник, задній ряд у нас ще й складається, тож місця тут дуже-дуже багато. Тож, друзі, цей автомобіль у нас знаходиться постійно на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Якщо ви бажаєте його придбати або просто навіть подивитись, ви можете приїхати до нас на майданчик, ми проведемо вам тест-драйв та більш детально розкажемо про даний автомобіль або покажемо вам його. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі, друзі!